Останнє родео. Американська драма, в центрі сюжету якої колишній чемпіон Родео Джо, який давно полишив зіркове життя та присвятив себе родині, на яку в нього не було часу раніше. Та одного разу Джо стикається з неочікуваним викликом долі, коли в його онука виявляють тяжке захворювання. І щоб врятувати дитину, герой вирішує ризикнути всім та повертається до жорстоких змагань з надвисокими ставками. Під час цього непростого шляху чоловік стикається з внутрішніми страхами і тінями свого минулого. А щоб виграти турнір, йому буде необхідно відновити зв'язок зі своїм найкращим другом та налагодити стосунки з донькою. Це глибока драматична історія про останній акорд легендарного спортсмена, який в процесі боротьби за перемогу і благополуччя сім'ї знову знаходить віру в себе і свої сили. Цей фільм в першу чергу через напружену атмосферу та емоційні діалоги показує, як фізичні випробування і внутрішня трансформація роблять людину кращою версією себе та демонструє, що справжня цінність полягає в глибокому зв'язку з близькими.